Учора голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк провів підсумкову прес-конференцію щодо соціально-економічного розвитку Івано-Франківщини і України загалом упродовж дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років. То що ж вдалося сягнути області за останні три роки у репортажі Тетяни Русиняк.
Не політичними лозунгами, а мовою цифр розпочав свою прес-конференцію голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Адже за дві тисячі дванадцятий рік в Івано-Франківській області значно покращилась демографічна ситуація.
Перша добра новина – це те, що у нас, слава Богу, у дві тисячі дванадцятому році появився перший приріст населення. Це добра новина чи ні? Добра. І хотів би сказати, що в нашій області проживає німало небагато сто тридцять етносів. сто тридцять національностей проживає в нашій області. І це, слава Богу, що наша така область дружна.
Де працює громада, там вирішується дуже багато питань, переконаний голова облдержадміністрації. Саме з цієї причини особливу увагу приділяє створенню та розвитку громад.
Активність громади, громад – це шлях до розвитку території. Усіх територій до, це шлях до розвитку економіки, це шлях до розвитку нашого краю. І по цій причині от сьогодні відбулося засідання громадської ради обласної, обласної, обласної державної адміністрації, де увійшло порядка коло вісімдесят громадських організацій. Ми домовляли, що такі громадські ради повинні бути створені у кожному районі, і голова районної, голова районної організації громадської ради повинен бути членом колегії райдержадміністрації і впливати з дорадчим голосом, приймати участь в вирішенні всіх питань.
Схожу громадську раду вже створено при облдержадміністрації. За рішенням присутніх на установчих зборах її вдруге очолив Валерій Старченко, голова Товариства Червоного Хреста в Івано-Франківській області. Через два тижні буде сформовано комітети громадської ради.
Хто підтримує на посаду голови громадської ради Старченка Валерія Васильовича? Хто за?
Влада пообіцяла надавати підтримку новоспеченим громадам, а ті, хто почав роботу в минулому році, вже отримали допомоги на суму вісімдесят чотири мільйони гривень.